Добігає кінця цей нелегкий навчальний рік. Рік, наповнений втратами, надмірними емоціями, нескінченним хвилюванням, тривогою та очікуванням невідомого. Події цього року навчили нас не тільки існувати в постійному стресі, але й бути сильними, зібраними та готовими до будь-яких подій. Найголовніше те, що нам вдалося втримати наш колектив та контингент наших учнів. Весь цей рік ми були разом, були один для одного підтримкою та опорою, а яскраві очі наших дітей надавали нам сил та надію на майбутнє. Кожен онлайн-урок був подоланням себе, обставин та технічних негараздів. Кожного разу ми виходили на зв'язок зі своїми дітьми, незважаючи ні на що, бо знали, вони нас чекають, ми їм потрібні, як і вони нам. Онлайн-формат – це важке випробування для дітей, для викладачів та для батьків. Знання, отримані і надані в онлайн-форматі, нікому не далися легко. Ми мали їх виборювати кожного дня. І ми виборювали. І крок за кроком рухалися далі. Ми радіємо, що багато наших вихованців мають настільки міцний зв'язок зі своїми улюбленими викладачами, що ні кордони, ні обставини не змогли відірвати їх один від одного.
Чи можливо навчитися танцювати онлайн? Ні, переконливо сказали би ми декілька років тому. Так, впевнено кажемо ми сьогодні. Починаючи з пандемії, продовжуючи з початку війни, ми кожного дня вперто доводимо, що все, що здавалося неможливим раніше, стає можливим зараз, якщо маєш на це волю і бажання. Можу сміливо та з гордістю сказати, що програму навчання у хореографічному класі ми виконали в повному обсязі. Ми шукали і знаходили різні методи в залежності від поставлених завдань, ретельно підбирали матеріал для візуалізації того, як воно має бути насправді в танцювальній залі. Діти надсилали нескінченні відео, а викладачі без втоми виправляли помилки. І все це було би неможливо, якщо би ми з вихованцями та їхніми батьками не працювали у тісному тандемі. Так, ми були наче ланки одного ланцюга, в якому один не може без іншого. І за це велика шана нашим батькам, за терпіння та співпрацю. Підсумком цього складного процесу стали нові навички та уміння, які здобули наші діти, а внаслідок цього численні виступи в нашому місті-герої Харкові.
Освіта дітей у сфері образотворчого мистецтва – це копітка праця, пов'язана як з радощами, так і з труднощами розчарувань. Тому так важливо вчителеві бути поруч, підставити дружне плече допомоги та й просто посміхнутися у потрібний момент. Успішність результату багато в чому тут побудована на контакті учня та викладача та навпаки. У щоденних реаліях онлайн-навчання вживати багато звичних для педагога форм взаємодії стало неможливим. Однак останній навчальний рік таїв у собі і безліч потенційних можливостей. Діти виявили небувале прагнення до пізнання прекрасного, потягнулися до знань та нових умінь, як паростки молодої рослинки тягнуться до світла. У цьому прагненні народилася справжня мужність. Дітлахи старанно працювали над вигаданими композиціями, дружно виконували складні в технічному плані копії, працювали над академічним малюнком. Такій завзятості позаздрив би будь-який дорослий. І ось саме ця самовіддана праця та підтримка батьків допомогли знайти зовсім нові методичні хитрощі та й прийоми вчителю. Діти подарували крила надії на успіх своєму наставнику. В експериментах і боріннях народжувалися нові прекрасні роботи, а з ними віра у свої сили. Радості співтворчості не завадили відстані та перешкоди дійсності. Тому навчальний рік 2022-2023 ми запам'ятаємо назавжди. Спасибі школа, спасибі учні, спасибі батьки.